Всіх вітаємо, всім гарного дня, всім доброго дня, окрім рашистів, звичайно ж. А ми в ботанічному саду, в Батумському ботанічному саду. Кожного першого числа місяця українцям вхід безкоштовний. А так вхід двадцять ларі, це приблизно триста гривень. триста гривень на особу. Тут є електроавтобус, є послуги гіда, котрі коштують на півтори години вісімдесят ларі. Ну, я покажу там цінник, прайс, кому цікаво, дивіться. Ми сюди доїхали е, з міста маршруткою. Там ходить тридцять перша, п'ятнадцята, сорокова. Ось ми на сороковій маршрутці доїхали. Це коштує півтора лара з особи. Ну і трошки пройтись тут було десять хвилин. Сад дуже великий, зараз будемо знімати, розповідати. Самі ще не знаємо досконало, що нас там чекає. Але вже дуже гарно, дуже гарна така дорога, знаєте, як на Шрі-Ланці. Зелено, гарно, наче десь зараз якісь мавпи вискочать на тебе, на голову настрибнуть, знаєте, ну прикольно. Тут такий пляж теж непоганий, кому цікаво буде, можна поплавати. Щось хочеш сказати, два слова?
Та ти вже все сказав, що казати. Насолоджуємось краєвидами, то дуже... Мені вже все подобається, тільки зайшли, а мені вже подобається. Тут нібито ми опинилися знов в Куала-Лумпурі, і багато, да, багато зелені, і тут класно, тут потяг прям їде поміж, поміж пальм.
Чи на Шрі-Ланці десь там? Чесно скажу, знімати нема дуже великого натхнення, бажання прямо ось так, тому що кожен день Україна, Київ теж, ну, включаючи Київ, обстрілюється. Сьогодні обстріли регулярні також були. Будемо знімати якось, намагатися. Теж треба продовжувати жити. Рашисти не дочекаються, вони таки хочуть нас запугати, щоб ми злякалися, нічого не робили, не жили, не рухались, не рухались вперед. Хер їм за пазуху. Дивіться, як прикольно. Така погода сьогодні наче прикольна, але ми коли тільки встали, було дуже хмарно, пасмурно. Тільки почали збиратися, воно щось трошки розвіднюється, знаєте. Дуже нестабільна погода в Батумі, це треба зазначити.
В цьому парку зібрані рослини зі всіх куточків світу, так що зараз подивимось на все, що ми вже пройшли.
Дивіться, як прикольно. Польот, як там, політ Гіббона був, якщо пам'ятаєте, ми були в Паттайі. Це було років п'ять тому назад. Там було дуже гарно і ось так дуже схоже по, по відчуттям.
Блін, дивись, як класно, воно таке, знаєте, все захарящене, таке ніби ти в якомусь джунглях, да, але з тропами є.
В джунглях, так?
Вон дивись, скільки цих троянд.
Рослин, квітів. Ну, то не троянди, то квіти. Ну, може, то і троянда, так, як вона, кустарна чи як там правильно.
Дуже мені подобається, класно дуже.
Ну, пішли подивимось, що далі є. Ну, ми трошки не орієнтуємось в цих всіх квітів, але сюди б мою маму, вона в нас спец.
По всім цим рослинам дуже гарно, дуже велика кількість якихось рослин, дерев. Тут щось позначено з Нової Зеландії, щось, щось, що це таке? О, кордюлайнки якісь.
Австраліс, бачив, написано.
Бачив, бачив. Дивіться, як гарно. Такий спуск є. Коштує сімдесят ларі з чоловіка. Дивіться, яка панорамка. Крутяк. І потяг їздить, як на Шрі-Ланці. Хтось там купається. Ну, прикольно, дуже мальовничий такий пейзаж, краєвид прям.
Я прям не очікувала від Грузії таких видів, як на Шрі-Ланці. Дуже круто.
Дивіться, скільки зелені взагалі. Дуже гарно, прикольно.
Можна просто...
Обов'язково, обов'язково приїздіть сюди, дивіться, насолоджуйтесь, дуже зелено, заспокійливо, так знаєте, дуже класний запах і таке умиротворення, чи як це.
Ага. Я тільки хотіла сказати, тут можна просто зависнути, отак от дивитись туди <laughs> весь час.
Мені здається, що ми часто таке кажемо в своїх відосах, ні? <laughs> Дуже гарно. Ми видерлись майже на саму верхівку. Ну, трохи піднятися треба, такий серпантинчик, як це правильно. Дуже величезні такі помпезні дерева, просто величезні. Якісь фрукти ось тільки що бачили. Щось таке жовте, як диньки, дивіться. А, ну це щось, щось таке цитрусове, напевно. А тут на верхівці таке більш-менш звичайнісінький вид такий краєвид. Але дуже високо. Ну, таких нема про пробілівців, щоб побачити місто чи море, чи щось таке. Дуже гарно, дуже багато рослин. Тих, хто трохи розуміється на цьому, взагалі їм буде дуже цікаво. Але ми щось так ото, знаєте, ходимо, як, як завжди.
Насолоджуємось красою.
Насолоджуємось природою, красою, дуже круті запахи, аромати такі, повітря таке вологе, насичене. Дуже прикольно. Трохи душновато, хоча сонця як такого нема, але Майте на увазі, Оля завжди з собою бере якийсь бутерброд, водичку, десь пікнічок з собою влаштуємо.
Я тут стільки набрала.
Ми зайшли, а тут багато прям, багато дерев, апельсини, якісь цитрусові, мандарини. Ну, я знайшов оту палку бамбукову і зірвав один.
М. Я ще ніколи не їла з дерева.
З дерева апельсин. Ну, люди так робили, тому і ми так зробили. Не подумайте, що ми дикуни. О, дивіться, яке дерево гарне. Ух, дивись. Крутяк.
Вау. Блін, воно так гарно чиститься.
Да?
Ну, це органіка, тому я кидаю, бачите, я пластиком ніколи не кидаю.
Ну і ми бачили не тільки, бачите, тут не ми перші, не ми останні, там багато хто є.
А тепер час ікс. Ммм.
Що? Огонь?
Угу. Але кисле.
М.
Схоже між лимоном і апельсином, да?
Це грейпфрут. Це не апельсин, не мандарин, це грейпфрут. Ось так дерево виглядає. Там ще щось маленьке росте, але я знайшов такий великий, більш-менш стиглий.
А тут, коротше, стоять камери, ті, хто <laughs> зривав грейпфрути, по сто баксів там внизу будемо платити.
Угу. Оля завжди боїться якогось.
Тому їмо з насолодою.
Наче воно сто баксів вартує, да?
Угу.
Ну, смачненький такий цитрус. Зараз ще продовжимо гуляти, десь там кажуть, що буде роз цей майданчик з розами. Не знаю, щось ми гуляємо, не можемо зрозуміти, де воно.
Дивись, як там прикольно, чувак.
Угу. Буковий ліс.
Клас, блін, як в Японії. Дивись, як суперовськи. Клас, блін, оце як в фільмі.
Да?
Капець, ніби я в фільмі в якомусь японському.
<laughs> Юля і Толік українською написано.
Про самураїв, знаєш? Клас, блін, як гарно тут.
Вони ще нумеровані, правильно, що махач.
Мені ніби це все, знаєш, наснилося.
Ну таке, блін, міцне таке велике.
Це прикол.
Високе. Прикольно.
Алло, алло, Путін здох чи ні? Е, завтра? А, добре. Вау, дивись, як там, йоханий бабай. Дивись, який вид.
Угу. Що як?
Ну, як ви зрозуміли, квіточка в квітковому саду. Це я.
<laughs> Слухай, я що, постарів вже квіти знімаю?
Прикинь.
А ну я ж тебе знімаю? Ну таке. Ну, так сказали, що тут прям майданчик, троянд, щось таке буде велике.
О!
Ну там ще є такий шматочок. Ну, трошки провінційне таке.
Давай сюди.
Ну, прикольно. Асортимент, я думаю, що він величезний, але я не, не розуміюся, для мене воно, ну, квіти, ну, троянди, дивіться, ну, прикольно. Для жінок, для дівчат буде трошки прикольніше, ніж для чоловіків, я так думаю. На схилі ще трохи, бачите, троянди проростають.
О, тут прикольний вид такий, дивись.
І ще далі трохи.
Ніби ми, ніби ми на Шрі-Ланці.
Подобається? Дуже багато рослин, я не знаю, тут розповідати дуже складно, бо всього дуже багато, дуже багато, все зелено, круто, насичено, і парк великий, дуже великий, багато таких якихось дрібних локацій.
А, диви.
Тут плануйте, я не знаю, день під це відділяйте. Ну я знаю, тут воно, я по карті дивився, воно виділено типу європейські рослини, там новозеландські рослини, потім якісь азіатські рослини, ну приблизно, щоб ви розуміли, райончиками такими поділено, потім бамбукова роща, бамбуковий ліс такий. Ну, дуже, да, є такі оглядові майданчики.
Бамбук.
Ну, кафешку якусь ми зустрічали, але чомусь там з морозивом, з якоюсь їжею, туалетом, ну, одну. Бачите, парк такий немаленький. Ми гуляємо скільки, ми там десь половинку пройшли, десь ось там ми знаходимося. Бачите, там е, Північна Америки, що росте, що росте, де там екзотика якась. Коротше, я от дивлюсь, скільки всього ще попереду. Парк великий. Коротше, я просто хочу сказати вам про те, що якщо ви з дитиною чи там з коляскою, то люди такі не дуже задоволені ходять, знаєте, дуже втомлені. Ну, є де посидіти, такі столики, щось зустрічаються. Оля з собою пледик на всяк випадок взяла, можна теж так посидіти. Ще, це ще сонця нема, нам типу пощастило, ну, для якості відео може не дуже, а так ви розумієте, про що я. І дорога то до гори, то донизу, прогулянка піша дуже не коротка. Таке враження, що вже стемніло. Тут так темно, бо дуже густі зарослі у нас над головою. Йдемо на звук, щось десь тече, чи річка, чи водоспад якийсь маленький. Але щось я його вже не чую. Чую рев ведмідя же. <laughs> Дивіться, така суниця по типу проростає, але це не суниця. Ми йдемо, а ці москалі такі жують, така, ммм, що суниця, дивись скільки, дивись скільки, беруть, беруть, беруть.
Я спробую.
А хтось біля них там стоїть, каже: ой, та якщо вверх растет, то это не земляника. Ми йдемо повз, я мовчу йду, вона така каже: ой, та що то і на вкус, вона какая-то не земляника. <laughs> Я йду, думаю, їж, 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 треба було сказати, знаєте, як ото, що ти кажеш, що ти кажеш, каже, а, а ти йому, а, двома руками черпай, да, от тут анекдот про це.
Так вона взагалі не солодка.
<laughs> Ти що, скуштувала?
Да.
Ти що, москаль чи що?
Ні, я так трошки спробувала, воно не солодке.
Обережно, да, будьте, воно таке маленька, схожа і до гори росте.
Вау, дивись, як гарно.
Ну, вона, вона, той, хто їв суницю, він зрозуміє, то не суниця, коротше, але схожа. Ми спустилися дивитися до якої річки. Прям ми на саме дно спустилися, нам підійматися капець потім скільки.
Блін, дивись, як
Ти ж не хотіла сюди йти.
дивись, дивись, як класно.
Пішли на мостик, я тебе вів.
Ні,
На мостик пішли. Ну тут такий прям оцей папоротник, як він називається?
тут класно.
Українською так і буде папоротник.
Папороть.
Папороть?
Папороть. <laughs> Кричи, диви. Я його погладила.
А такий пляж, ось прям коли з парку вже можна вийти і тут покупатися. Ось такий пляжик, в принципі. Це ми були там на горі. Ось так з тої сторони ми зайшли, пройшли на гору, вниз. І ось тут інший вихід, ось там є. Там тільки таксі, там нема ні автобусів, ні маршруток. І ось через такий прохід ви можете потрапити на пляжик. Якісь напої, кафешки є, коротше, більш-менш щось є. Пляж не дуже відрізняється від інших пляжів в Батумі. Ось там ми місто вже бачимо, місто наше бачимо, Батумі основне вже головне, центральне місто, як назвати. Ми зараз в Батумі теж рахується, як це, я не знаю називати. Оля щось вже вкрала. Скло?
Дивись, аквамарин який.
Аквамарін?
<laughs>
Аквамен загубив, да? Ну, ось, в принципі, на цьому буде наша прогулянка, напевно, закінчуватись, завершатись, закінчуватись. Так, ми будемо йти знову, звідки почали, і там сядемо на транспорт, на якийсь місцевий. Там тридцять перша маршрутка, я так розумію, прямо від, від самого центрального входу має курсувати, то, що я в інтернеті вичитав. Не знаємо, подивимося, якщо щось буде цікаво, я, звичайно, додам. Якщо все станеться так, як я кажу, ну, це буде остаточне вже відео. Що тобі сподобалось? Розповідай.
Ну, це потрібно вам сюди приїхати, якщо ви вже тут в Батумі. Це найкласніше, поки що перше місце займає в моєму рейтингу.
Ну, така локація, да, більш-менш вона дуже проста в доступу, так сказати. Можна доїхати дуже легко, просто швидко. Подивитися, погуляти. І плануйте, як я кажу, не годинку, не дві. Побільше погуляти, десь там щось перекусити, посидіти, погуляти, подивитися, бо різні тропи є. Ти можеш піти донизу, можеш піти до гори, і воно все, ну, в сумі потім багато кілометрів виходить. Знаєте, ми поки там до річки, то до річки спустилися, ще кудись, і воно потім треба повернутися і знову туди десь піти в іншу сторону.
Беріть із собою перекус.
Ну, як завжди, і побільше води Оля радить. <laughs> Вона завжди це радить. Ну, коротше, якось так. Все, чао, дякую, що були з нами. Слава Україні! Героям слава! Каблучку таку будеш робити?
Да, я знайшла це в море. Зараз дам ювеліру, він мені таку каблучку зробить.
Зі, з пляшкового скла.
А може це не пляшкове скло, може це аквамарин реально.
Ну да, фантазуй, фантазуй.
Мені так повезло, дивіться, який великий.